Століттями Росія привласнювала українську культурну та історичну спадщину, намагаючись нав'язати власне бачення минулого Криму. Ластівчине гніздо – неоготичний замок, збудований у Великій Ялті російським архітектором Леонідом Шервудом. Його зображення масово використовували на листівках та сувенірах, формуючи уявлення про нього як про один із головних символів півострова. Проте цей об'єкт не має жодного історичного чи культурного зв'язку з Україною чи з корінними народами Криму. Схожа ситуація і з Лівадійським та Воронцовським палацами. Вони є частиною історії колоніального освоєння Криму Російською імперією. Саме в цей період відбувалося масове обезземелення кримських татар. Лівадійський палац збудували як резиденцію для династії Романових, Воронцовський – як маєток графа Воронцова. Натомість справжнім символом Криму має бути Бахчисарайський ханський палац. Єдина у світі збережена пам'ятка кримськотатарської культури та державності. На жаль, і сьогодні Росія продовжує політику культурного стирання, систематично знищуючи цю унікальну пам'ятку.